Всім привіт! В роботі RAV4. Робив я цю машинку восени. Став AMS U13. Непогані начебто лінзи. Але одна вже приїхала. Зараз показую. От бачимо, одна фара у нас світе, а друга не світе. Я вже перевіряв цю лінзу, живлення туди приходить. Чекав лінзу по гарантії. Ось вона вже на столі нова. Буду міняти. Ще раз перевіряю живлення. Все у нас якби тут подається правильно. Але лінза ніяких признаків життя не подає. Кулери не заклинивші. Нічого там не поплавлено начебто на перший погляд. Ніякого запаху горілого я теж не чую. Значить, щось здохло. Міняємо. Так, поміняв лінзочку. Ближній, дальній, все зведено. Машинка на видачу. Зараз дозбираю її і можна віддавати.